Я посилку з Тему. Бо я вже якась трохи хвора на ті посилки, напевно. Я маю собі таку підставку. Надіюся, мене чути більш-менш нормально. Це наша посилка. Я чекала зовсім інакшу посилку, тому я трошки так не така в захваті. Ще є. Маємо іншу. 96 злотих, 10 речей. Починаємо. Хтось мене вже один дивиться. Привіт. Я так думаю, що мій Ярослав. Все можливо. Він може заходити на мої трансляції. Якщо чесно, він би міг сісти тут і зі мною подивитися. Ярослав! А, то не Ярослав, то Надія Михайлівна. І перше, що ми маємо з Тему. Скотч. Дуже потрібна річ. Так, на холодильник наклеїти. І що тут ми ще маємо? Невідома коробочка. Ну, як коробочка? Пакетик. І дивимося. Ой, щось там. Я знаю, що то таке. Там на Тему показував такий класний величезний набір таких, знаєте, ножнички манікюрного, а замість того гарного великого набору прийшло тут. Ну, як би Тему без Тему. Або як би Таня заказала не те, що треба. Розміри треба читати, розміри, а не малюнки. Нам показували щось такого плану великого, а маємо такий. Глянемо, яка якість. Пахне Китаєм. Маємо таку хустинку. Хе. Таке, знаєте, криве. Поломане. Маська, не лізь мені тут. Трошки так собі. Так виглядає. Посилка в мене 96 злотих. То я заказала гарні Що гарні такі заказала. Пилюку витирати. Може, коли чисто в мене вдома буде. 10 штук мали бути такі якісні, гарний там малюнок, а вийшло таке. Ну, бо ж ним, може бути. То знову для чищення каналізації. Заказала лише для того, що мені там 2 злотих бракувало до суми, щоб щось, ну, щоб зробити посилку. Тільки для того. Ще одна коробочка. А, я знаю, що тут таке є. Я маю ножнички. І я подумала, що одних ножничків вдома то замало. І я маю знову ножнички. Вау, дивіться. Тадух. А чого вони такі? Криві якісь. А дивіться, ними можна горіхи ще навіть так колоти. Ну, непогані. Але я заказувала якісь ножики, щоб цибульку різати. Так що ще буде. Ще маємо скотч. Такий непростий, то такий гідравліку робити, труби клеїти, то Ярославові дуже потрібно було. Маємо коробочку. Коробочка щастя. Головне, щоб я щось там не спортила. Бо знаючи себе, я все можу. Шкода, що не прийшла моя посилка, яку вже місяць чекаю. Бо в тій посилці є купальники. І що я собі заказала? Так, всі перейшли на акумуляторні, а я собі ще заказую з таким. Тоже Китай. Головне, щоб я її не поламала ще до того, як перший раз пробувати. Хто знає, що таке?
От. Щось мені не закривається. О, вийшло. І ніби все ціле. То, щоб перемелювати каву. Чого я то заказала? Не питайте мене. Забагато грошей маю. Ще одні ножнички. Знаєте, чесно кажучи, во краще виглядають, чим та фігня. А по якості чого найкраще. З тих трьох, що я маю. А, то ті ножнички, щоб бачите, такі. Як то показати, що можна цибулю різати. Ну, як різати? Так, ножичками, а не ножом. Такі непогані. Не можу сказати, але якісь такі маленькі, я думала, що будуть більші. Так виглядають. Так що попробую на кропі. І все. Вся моя посилка. А тут заказала собі костюм. Шорти і футболка. Ну, міряти я не буду. А, питаєте, чи вони ще ріжуть? А попробуй. Ой! У мене ще тут маленька посилочка знайшлася, така малесенька. Зараз попробуємо. Ріжуть, дивіться, зразу три такі штучки. А на що я стільки ножниців заказала? Не знаю. Папір ріже. Зараз ще ті попробуємо. А, чого класно ріжуть? Дивіться. Чого краще? Все ріжеть, все нормально. То теж така якась штучка, то для Ярослава. І вертаємось до нашого костюму. Глянемо, яка якість. Костюм десь 50 злотих коштував, там шорти і футболка. Щоб я зараз не плакала з тим костюмом.
Ну, таке враження, як така, ну, як піжама спати. А мало бути, щоб десь, ну, йти на вулицю. Подивимось. Маємо те, що маємо. Треба то перевірити, чи це. Я напишу в описі, чи це працювало. І питання: треба той додаток Тему видалити просто з телефону. По всякої фігні заказуємо. А, не. А принесіть мені кусок кропу, я попробую то порізати. Вікусінька, чекай, чекай. Моя Вікуся прийшла. Тому закінчуємо наше відео, бо діти в кадрі — це не дуже добре. Всім дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в описі, напишу, що і як. Тюх.
Мам.